Добрий день, малеча! Сьогодні я запрошую вас на ярмарок. Подивіться, ось базар, різний є на ньому товар. Можна все тут знайти. Ще й захочеш, то й купи. З давніх давен українці створювали ярмарки, на яких продавали та купували різні товари. На ярмарку лунають українські пісні, проводяться різні ігри. Наш український народ здавна славився своїми умільцями та майстрами, які добре володіли різними ремеслами. От і на ярмарок привозили свої вироби гончарі, бондарі, шевці, столярі, вишивальниці, мирошники та пекарі. Діти, зверніть увагу, тут своїми виробами торгує гончар. Гончарство – це вироблення глиняних виробів, посуду, іграшок і такого іншого. Виготовляють їх на спеціальному гончарному кругу, обливають їх водою, а потім запікають в печі. Малята, погляньте, тут свої вироби демонструє бондар. Бондар з дерева виготовляє бочки, діжки, цебра для того, щоб у господі пригодилися. А це майстер-столяр. Він з дерева виготовляє різне начиння для хат, посуд із дерева, лави, столи, мисники, скрині, табуретки. А ось свій крам пропонують вишивальниці, які гарно вишили рушники, сорочки, подушки. В кожен виріб вони вкладають велике серце та працю, тому й бережуть їх і передають з покоління в покоління. Тут свої вироби пропонують ткачі. Ткацтво – це виготовлення тканини, килимів, ременів. Для цього використовували спеціальні станки ткацькі. І брали для цього різні нитки із конопель, вовни та льону. Ще існує таке ремесло, як лозоплетіння. Майстри заготовляють спеціальну рослинну сировину – очерет, солому, лозу. І виготовляють із них корзини, люльки для малечі і навіть меблі. Також на ярмарок привезли свої вироби і ковалі. Це найдавніше ремесло України. З металу вони кували плуги, коси, мотики, серпи та підкови.
Пройшов час, і українські ремесла дещо забулися, адже з'явилася можливість виготовляти схожі предмети вжитку значно швидше і легше. Але наші ремесла треба берегти, бо вони несуть та передають нам багатовікову історію нашого народу. Ось ми й побували з вами на українському ярмарку. Познайомилися з багатьма українськими ремеслами. Тож збережіть традиції та любіть Україну. До побачення!